Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua і мене звати Сергій, і сьогодні наступна вилазка на поля. Приїхали на дисковане поле, так, трошки вітер, але тим не менше, думаю, що нам сьогодні таки та й поталанить, та й все, що знайдемо, обов'язково покажемо. Нас троє: Віталік, Жека, ну і я. Ну і в свою чергу хочу подякувати вкотре нашим Збройним силам України за те, що маю можливість показати вам дане відео, ну і трішки розвіятися. Не забувайте донатити. В описі відео вам залишу посилання на штаб «Перемога», який формує аптечки для наших військових, і тому маєте можливість задонатити. Ну а в свою чергу вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця. Ну а ми до копу.
На перший погляд, це <laughs> як шрапнель. Але якщо подивитися, бачите, було вушко. Ось, і це тих часів гудзик гирька. Ось так от, Київщина. Продовжуємо далі. Так, наступний сигнал. І щиток від персня, друзі, попадається. Ось. Отакий щиток від персня. Продовжуємо далі. Так, поряд з кованиною, поряд з гарними цвяхами попадається, походу, ось такий от цікавий наконечник. Можливо, я помиляюся, тому виправляйте, якщо ви щось. Але щось є. Ось, пішов от. Вітальчик копає. Віталя копатель. Та й таке. Ну, ходимо, ходимо. Женька взяв гарного наконечника, потім вам покажу.
Ще одна знахідка, яка варта уваги. Ось пружинка від фібули. Ось таке от. Вибачаюся ще раз за вітер. Ось позичив колезі свій мікрофон, ніяк забрати не можу. Ось. Забираємо та й ходимо далі.
Буквально одна хвилинка і вилазить, певно, що від неї спинка, друзі. Спинка фібули. Ось так от. Забираємо, йдемо далі.
Так, товариство, є якась кругла знахідка. І що це може бути? Якийсь амулет чи що таке?
Чи просто уплавок, але мені здається, що це якась знахідка. Бачите, мало б бути навіть і вушко є. Ось. Щось, певно, що по Кр. Ці. Може, я помиляюся. Але вушко є. О, бачите, вже його майже відломав. Добре, не буду його калічити. Пізніше відмию. Забираємо, йдемо далі.
Лежить. Та-ра-та-та!
Та ти що гониш? Голда!
Та-та-та-ра-та-та-та. <laughs> Ну, маленьке щось. А, почекайте, ваші ноги. Так, щось маленьке, але щось золотеньке.
Якраз таке маленьке нормальне.
О, та такий нормальний кусочок, друзі.
Та ти
А, та ти що? От тянуло мене на це поле, друзі.
це ти гониш.
Так. Кусочок, друзі, але все рівно.
Це gold.
А? Але це...
Це gold.
Що це може бути таке, а?
Та може різне від фібули.
Ну, якийсь кусочок.
Ну, короче, це золото.
Ну, грама немає, але...
Це ти гониш. Оце ти гониш.
Але є! <laughs> Красота! Ну, давайте помию. Yes, yes!
Це ти дає. Ну я тебе вітаю.
Так, друзі. Мене вже попустило, там невеличкий кусочок, десь на півграма, але тим не менше, гарне місце. Хоча тут вже і сліди є, але щось вилазить. Ось. Маю ще одну знахідку, давайте будемо дивитися всі разом. Скоріше всього, друзі, фібула. От. Так, це фібула, але вона, бачите, в такому плачевному стані. Але мало бути би масивна фібула. От. От така от. Забираємо, йдемо далі. Так, товариство. Попадається кусочок хрестика. Ось така частинка. Шкода, що не цілий. Ну йдемо, ще щось пошукаємо. Так, товариство. Йду до машини обідати, і тут по дорозі ось такий от гудзик бубенець попадається. <laughs> Красота. Ось забираємо, йдемо далі. Йдемо обідати. Зараз вам покажу те, що Вдалося знайти, вибачаюсь за вітер, друзі, вдалося знайти до обіду. Так, друзі, переїхали ми на ще одне поле. Бачите, яка тут стерня, до речі, соняха. І що ви думаєте? Бачите, видніється. А! Ну, сигнал просто бомба-ракета. Давайте я вам покажу. Так, до речі, потім покажу, як звучить золото. 89,90. Так, і хто це у нас? Так, якийсь гарний дядько. Певно, Антонін Пій. Давайте так, каже Віталік, що це Марк Аврелій. Ось, ну хай буде Марк Аврелій.
Ну, я можу помилятися.
А тут хто? А тут Фаустінка.
А тут це факт.
То молодша, Фаустіна молодша. Бо бублик.
Та, що дочка старшої.
Так, бо бублик тут, а не тут. <laughs> Ось так от.
Та, що дочка.
Ну, файно є, вже два денника є. Красота. Ну що, друзі, ось і підійшов наш денний коп до свого завершення.
Йо.
В першу чергу нас було троє. Лопата, бачите, за день на трьох. Так, сюди поставлю ще. Ось такі от наконечники. Ну, давайте пройдемося по знахідках. В першу чергу порадували ось такі от класні наконечники. Ось це Київська Русь, бронебійні їх ще називають. Ось ще от цікаві наконечники, до речі. Ще такі не попадалися, чесно кажучи. Але вони є. Так, цвяхи, бачите, які кльові. Ну, я не знаю, я дуже люблю збирати от такого роду цвяхи. Ось, ковка, красота, купа, купа фібул. Бачите, металопластики різноманітної і топ знахідки. Так, в першу чергу Женька підняв ось таку от гарну пряжечку. Так, бубенець. Так, то мій динарик, Марк Аврелій. Так, то Віталіка динарики. Фаустінка, Кріспіна. Ось тільки трошки підкачав друга сторона. Ось, бачите, лімес. Не знаю, що за так, окиси дуже, дуже серйозні. Так, Женька сьогодні ще підняв південника. Ну і, <laughs> друзі, 0,44 грама. Ми вже поважили. Ось такий от кусочок якогось виробу, не знаю з чого, але це колір сонця. І це дуже приємно. Так в руках тримаєш і розумієш, що Цьому виробу десь близько 2000 років. Красота. Та й таке, друзі. Ось такі от реалії денного копу. Думаю, за таку лопату не гріх поставити вподобайку. Звичайно, що. Ось, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і коментуйте. Буду вам вдячний за ваші привітання золотом. Маленьким, але золотом. Ось. І па-па. До наступних зустрічей. Так, ну ще ж <laughs> Женя показує, що ви розуміли.
Не думайте, що то такий простий коп. Ще от треба такого назбирати.
Так, що це простий коп. Ось, що ви розуміли, в мене так само купа.
Це тільки з одного поля.
І саме головне, ми це все збираємо. Ось, тому звертаємося до всіх пошуківців. Ось, якщо бачите шрапнель, то збирайте. Нашим хлопцям, до речі, зараз це необхідно.
І також закопуйте ями.
Ось. <laughs> Так, і закопуйте ями. Правда, Віталік?
100%. Ямки треба закопувати.
Жека. До наступних зустрічей. Па-па!